Насправді це не думка самого Вільямса, насправді це думка самого Лібета по відношенню до того, як інтерпретувати і взагалі розуміти, чи цей експеримент підважує свободу волі чи ні. У своїй статті 85-го року Лібет вказує, що докази вже вказують на те, що потенціал готовності може з'явитися навіть тоді, коли намір діяти не завершується фактичною руховою подією. Що він має на увазі? Він має на увазі про те, що потенціал готовності, якщо ми його фіксуємо, він не завжди призводить до фактичної події або фактичного руху безпосередньо. Тобто, іншими словами, потенціал готовності є певним важливим елементом або фактором, на який нам треба зважати, якщо ми хочемо аналізувати роботу нейронних мереж і людських мізків, але якщо ми її фіксуємо, вона не 100% каже нам, що зараз вже відбудеться певна подія, так? Або певний рух, бо зазвичай цей експеримент пов'язаний саме з рухом. Ну, взяти склянку води там, або ще щось і так.